Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Ми сьогодні з вами дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Що чекає? Не забувайте підписуватись, залишати вподобайки. Херсон найближчі дні. От як з новолуння почалось, так до повіні буде його крити. Кого звільнити, когось захопимо на тому напрямку. Херсон найближчі дні. На виборі будемо стояти, йти вперед чи ні, думати будемо. Передбачена ситуація. Знаєте, ви прям будете знати години, коли атака і куди. Дуже страшно. Каби будуть? Будуть. Каби будуть. Що ти хочеш від Херсону? Щоб ти не міг захистити, щоб не було ресурсу, щоб ти не знав, що з тобою буде. Херсон найближчі дні, передмістя і місто, вогонь за вогнем. Знову ж таки, будуть години тиші. А потім прильот. Та нема в місті тих військових, що ти шукаєш, мені прям покаже, що вони не там. А ворог лютує. Що ворог хоче від Херсону? Руйнація, що військових не було, він на військових полює. Там, де колись в нього була інформація, зараз буде повторювати удари. У вас вже повинен був бути удар кудись в спортивну споруду, в школу, десь спортзал, щось таке. І він буде поруч десь бити. Херсонщина, Херсонщина окупована. Чомусь окуповано захотілося спочатку дивитись. Окупована, ракети йдуть звідти і туди. Окупована Херсонщина. Жертв багато. Нам туди підтримка треба. От зараз, може, я не бачу, я просто не вистачає часу дивитись всі новини та читати. Може, я чогось не бачу. Але от нам туди резерви треба. Там щось на полі бою важко. Ворог хитро робить. Ми як не завжди встигаємо реагувати на дії ворога. У ворога більше вогню, А чому ти так сильно став всіх обстрілювати? Щоб ми не змогли це робити, щоб ми не змогли підтягнути резерви там і додаткові якісь сили, засоби. Б'є на випередження. Херсонщина окупована. Щоб він вбився б десь він. Ну, нам треба йти вперед, кажуть, але ми намагаємось, він нам всі позиції руйнує. Важко, щось будуть вирішувати по Херсонщині. Відступати? Ні, ні. Жертв багато занадто у нас там буде. А от у ворогів, та яка вам різниця? Вони нових нароблять, нових надішлють. Там активність показує. Активність, активність, активність нашу. Херсонщина де окупована. Угу. По полях б'є, по якихось складах, маленьких будинках. Не, не розуміє де. От як звідти щось надходить або вистрілює по ворогу, а він не може спіймати де ми. Ну не може, що не треба. Одеса найближчі дні. Загроза для цивільних, здали ціль. Там, до речі, якось весело до цього було. Може, якийсь таке, знаєте, заклад відпочинку або весело. Арт якийсь простір може бути. От область, район, отам взагалі летить і бахає, летить і бахає. Примор'я, да, як кажуть. І там є для цивільних загроза, тут жертви можуть бути в місті, в районі, Одещина, тут. Якось він собі маршрут проклав. Нічого хорошого. Одеса. Найближчі дні. Страшно, лячно. Захист працює круговий. Передбачали це. І друга ціль буде, ще ціль на атаку. Це або врожай зібраний, от щось, що ми з землі зібрали. Багато подій, як знаєте, роз'їжджаються машини, люди ховаються, це треба вивозити, то відвозити, давайте швидше. Як знаєте, страшний сон. Не тільки вночі може бути. Тут е, таке відчуття, що вони просто мали цілі, відкладали атаки.
Одеса найближчі дні. Диявол, жертви. Дивіться, він бачить там військових, вузи. Так. Там і відкрита територія поруч буде, як тренувальна. А в районі бази відпочинку можуть страждати. Все інфраструктурне, але там показує загибель саме військових. Настільки мене порти цікавлять зараз. Якщо там десь впаде, то я хотів далі летіти. Розумієте? У нього інші цілі зараз, військові. Тобі злили цілі? Да, і плани наступу, руху. До цього були інфраструктурні моменти, бачите, за гроші. Да. А що з цивільних, каже, вони і так гинуть. А потім, тут дивіться, ще така інформація, що зараз є якісь стратегічні об'єкти, а потім крайній вже випадок буду просто по цивільних бити. Миколаїв найближчі дні. Ваші хлопці на фронтах молодці. Миколаївщина руйнація. А Миколаїв найближчі дні. Відбиваєтесь. Буде атака на місто. Тут дивіться, є можливість відбитись в передмісті, щоб впало, але вогонь показує, щось може і горіти. Так швидко летить. Він, знаєте, як, я не до вас, я не до вас, я облітаю, я перелітаю, потім бах, оп, о, а це до нас було. Не дуже. Дронів багато. Дивіться, в області знайде цілі, знайде. Там, де дрони зависати будуть, по маршруту, потім будуть удари. Ну, десь за тиждень, отак іде, може два. Він готується до чогось, це прям видно.